Мої вітання всім шанувальникам передачі «Смакота». Погодьте, що іноді бувають такі дні, коли, щойно впоравшись з однією справою, згадуємо про іншу. А ще ж треба щось і перекусити. Смажити чи варити не особливо хочеться, тож як альтернативу пропоную приготувати досить просту страву, яка влаштує і за смаком, і за часом приготування. Ділюся з вами рецептом гарячих апетитних бутербродів, які, переконана, припадуть вам до смаку. Потрібно зовсім небагато продуктів: копчена ковбаса, майонез, плавлений сир, сир твердих сортів, перець, помідори, батон та зелень. Сьогодні в програмі приготовлений на швидкоруч холодний, гарячий, з овочами, м'ясом, рибою, солодкий, апетитний та надзвичайно смачний бутерброд – найпопулярніша страва усіх часів і народів. Саме слово «бутерброд» прийшло до нас з Європи, точніше з німецької мови, де воно дослівно означало хліб з маслом. Звичайно ж, сучасний бутерброд не обходиться лише цими двома інгредієнтами. Скільки б не було рецептів бутербродів, вигадки нових ніколи не вичерпаються. Різноманітність рецептів гарячих бутербродів може здивувати. Страва з бутербродами дуже вдало доповнить будь-який стіл. Тож наразі розпочинаємо процес приготування. Нам потрібно нарізати батон. Його будемо нарізати як на звичайнісінькі канапки. Бажано тонкувато. Приготувати цю страву може будь-хто, і дорослі, і навіть діти. Інгредієнти можна використовувати різноманітні. Смачний бутерброд, приготовлений за гарним рецептом, замінить сніданок і навіть обід. Історія походження бутерброда дещо заплутана. Ось, наприклад, деякі вчені вважають, що перший бутерброд був створений іудеями, тому в період святкування Великодня люди їли хліб з маслом, іноді мазали його медом. Інші джерела відправляють нас в далеку казкову Індію, запевняючи, що саме чапаті є предками сучасного бутерброда.
Однак найбільш достовірною виглядає версія походження бутерброда з середньовічної Європи. Саме в Європі скибочки хліба використовували замість тарілок, укладаючи на них шматочки м'яса, риби та інших продуктів. Гарячі бутерброди мені чимось нагадують піцу, але для їхнього приготування замість тіста використовують хліб. Найкраще їх робити, звісно, що з батону, але якщо його немає, то можна і з білого хліба. Цікаві та яскраві бутерброди, вони вносять різноманітність до меню, дозволяють красиво і апетитно сервірувати різні продукти. Їх подають як самостійне блюдо, а також як закуску перед обідом або вечерею, до супу, сніданку, або до кави чи до холодного столу. А також беруть бутерброди з собою на пікнік або в походи. Можна приготувати бутерброди і коли несподівано приходять гості. Тепер будемо нарізати наші інгредієнти. Залежно від кількості і вибору продуктів, які у вас є, готують великі калорійні бутерброди. Зовсім маленькі закусочні гарячі бутерброди на підсмаженому хлібі. Ковбасу копчену потрібно подрібнити. Сюди можна нарізати що завгодно в залежності від вашого смаку. Головне, щоб ці продукти неодмінно поєднувалися між собою. Добре приготовлений бутерброд подобається всім. Діти охоче їх їдять навіть з тими продуктами, які вони не дуже люблять. Для них дуже важлива красиво оформлена їжа, тому і бутерброди мають бути особливо яскравими та привабливими. Історія бутербродів розпочалася так давно, що дуже складно дізнатися першоджерело, в якому ж куточку світу з'явився все ж таки перший бутерброд. Але є деякі аргументи з цього приводу. Де ж насправді вперше з'явилися бутерброди, достеменно невідомо. Але те, що поласувати смачними витворами мистецтва нам вдасться сьогодні, це точно. Сьогодні бутерброд – це найпопулярніша їжа, особливо у тих, хто працює без тривалих обідніх перерв. Що стосується начинки, то тут немає ніяких обмежень. Практично у кожному рецепті гарячих бутербродів використовують сир. Навіть ті, кому не подобаються звичайні бутерброди з сиром та маслом, неодмінно полюблять смачні бутерброди із тягучим сиром. Саме його черга і прийшла. Але сир ми будемо натирати на дрібну тертушку.
У сучасній кулінарії розрізняють два види бутербродів – відкриті і закриті. Інакше кажучи, сендвічі. Закритий бутерброд відрізняється від відкритого тим, що продукти розміщуються між двома шматочками хліба. Саме завдяки цьому бутерброд значно зручніше їсти. За способом подання до столу їх розрізняють на гарячі, тобто розігріті у мікрохвильовій печі або духовці, а також холодні. Подають гарячі бутерброди, як правило, відразу після приготування, на те вони і називаються гарячими. У холодному вигляді закуска втрачає смакові якості. При подачі гарячі бутерброди зазвичай прикрашають гілочками свіжої зелені. Ось і сир перетертий. Його ми додаємо до ковбаси і будемо нарізати помідори. Як на мене, ця страва дуже смачна і поживна, а щодо її користі нам повідає дієтолог.
Возьмем основание, это батон, то, что в нашем рецепте, который предоставляется, батон батону рознь. Бывает цельнозерновой хлеб, хлеб с отрубями, хлеб из муки, как минимум второго сорта, но не высшего и не первого. И если вы возьмете хлеб с отрубями либо из цельнозерновой муки, это намного больше даст пользы, нежели вреда, потому что батон из белой муки, мы имеем в виду высшего сорта, это продукты с высоким гликемическим индексом. Что такое <laughs> гликемический индекс, наверное, уже все знают. Это то, насколько при потреблении данного продукта повышается уровень сахара в крови. Тем самым, потребляя утром простые углеводы, что есть представитель батон, да, наш уровень сахара в крови очень быстро поднимается. Этих скачков не любит сердечно-сосудистая система, не любит вообще и поджелудочная железа, потому что инсулин на это должен вырабатываться, тем более с утра. С утра мы должны заряжаться сложными углеводами, которые постепенно поднимают уровень сахара в крови, выдерживают его на протяжении 2-3 часа, этот уровень сахара, и человек имеет прилив энергии, постоянный, стабильный. Вот если школьник съедает булку, он съедает, уровень энергии поднимается, сахар поднимается, когда он приходит на занятия, ребенок засыпает, потому что уровень сахара в крови резко падает. При потреблении сложных углеводов мы имеем стабильный уровень энергии, то бишь и настроение, эмоциональное состояние, концентрацию, что важно, особенно делаю акцент на школьниках, потому что все-таки, общаясь с мамочками, понимаю, что кормят именно <laughs> часто бутербродами. Что говорить о следующих слоях? Да? В рецепте указан сыр твердый и сыр плавленый.
Сейчас, конечно же, все диетологи закричат, что сыр плавленый – это очень вредно, однозначно. Сыр плавленый как таковой продукт не домашнего производства есть вредным для организма и содержит в себе трансжиры. Слово трансжиры, наверное, сегодня уже все знают, которые влияют на клеточном уровне, на наш организм, на каждую нашу клеточку. Поэтому моя рекомендация не исключить это из рецепта, а приготовить самостоятельно. Достаточно много можно в книгах, в интернете найти рецептов домашний плавленый сыр. Очень легко готовить. Но если вы уже делаете горячий бутерброд, я бы рекомендовала использовать один вид или другой. То есть не два сыра вместе, потому что все-таки сыр — это высококалорийный продукт, это высокожирный продукт, и тем самым совмещая углеводы, а если вы взяли белый хлеб и жир, ну, все мы знаем, где откладывается это наше жировое депо, обычно у женщин на талии. Что касается вот листовых овощей, огурцы, помидоры, перец, листья салата, вот этого может быть безмерно много. Если это домашнее, однозначно в нем есть только польза. Да? Если вы делаете зимой этот бутерброд, то максимально замачиваем эти овощи в соленой воде, дабы избежать обработки, которая есть, да, для сохранения и выращивания данных овощей. Вот такова моя рекомендация. Но все-таки я бы еще добавила сюда белковую какую-то компонент. То есть это может быть кусок просто курицы. Вы можете отбить филе, сделать на пару и положить в этот бутерброд, и он будет достаточно сытным. То есть человек получит и белки, и жиры, и углеводы. Что самое важное, чтобы это было сбалансировано. Ни в коем случае, конечно же, не колбаса, не бекон, не какие-то субпродукты, да. Мы говорим о качественной белковой пище, потому что нашей клеточке нужна и энергия в виде углеводов, защита в виде жиров и строительный материал в виде белков.
Перець потрібно очистити від плодоніжки і потім його нарізати соломкою. До речі, перець краще за все брати різних кольорів, тоді і бутерброди матимуть дуже красивий і яскравий вигляд. Тепер всі інгредієнти нам необхідно перемішати із майонезом. Можна посолити і поперчити, якщо це вам до смаку. Тепер цю духмяну ароматну суміш нам слід викласти поверх батону.
І залишився передостанній завершальний акорд. Ми наразі потримо сир і розмістимо його поверх наших поки не гарячих бутербродів. А наразі до вашої уваги наш кулінарний порадник. Все геніальне просто. Наразі ми посипаємо поверх наших бутербродиків сир і будемо розміщувати деко до гарячої духовки. Температура має бути десь 200-250 градусів. Гарячі бутерброди апетитні – прекрасний вибір для тих, хто поспішає вранці, збираючись на заняття, або вирішив перекусити під час перерви на роботі. Швидко, смачно, якісно, поживно та доступно. Тож готуйте разом з нами і смакуйте на здоров'я. А з вами була передача «Смакота». До наступної зустрічі в ефірі.